Вітаю! З вами Анастасія Максецька і це програма «Безпека на часі» від поліції охорони. Сьогодні пропоную поговорити про безпеку дітей. Поліція охорони дбає не лише про охорону освітніх закладів під час навчання, а й гарантує безпеку дітей під час літніх канікул. Тому розповімо про нову послугу поліції охорони, яка буде актуальною для батьків. Щоб напевно знати, де перебуває ваша дитина, ми пропонуємо придбати для неї портативний джі пі ес-трекер з функцією тривожної кнопки. Це мініатюрний пристрій, який зазвичай носиться на руці або в кишені та гарантує швидку допомогу при виникненні критичної ситуації. джі пі ес-трекер дає змогу відстежувати геолокацію мітки через мобільний додаток у телефоні, бачити історію пересування власника трекера, отримувати сповіщення, якщо людина вийде за межі тієї чи іншої геозони, слухати, що відбувається довкола людини і про що вона говорить з іншими. У разі небезпеки дитина за допомогою джі пі ес-трекера може викликати на допомогу поліцію охорони, скориставшись кнопкою ес о ес. Зауважте, такий трекер дозволяє швидко звернутися за допомогою без необхідності набирати номер телефону чи виконувати інші складні кроки. Ще одна сучасна послуга від поліції охорони – тривожна кнопка в смартфоні, побудована на спеціальному програмному забезпеченні. Додаток встановлюється на телефон дитини та реєструється в єдиній базі поліції охорони, а на екран виводиться кнопка виклику поліції. У випадку небезпеки для вашого життя або життя вашої рідної людини необхідно лише натиснути на кнопку у застосунку. Якщо дитина її натискає, сигнал надходить на головний пульт централізованого спостереження, і озброєний наряд поліції охорони прибуває за координатами телефона за лічені хвилини. Працює додаток на операційних системах Android та iOS. Переваги програми. Застосунок адаптовано до будь-якого смартфону. Наявна можливість налаштування профілю користувача. Визначає місце знаходження користувача з точністю до п'яти метрів. У режимі тривога передає геопозицію з періодичністю п'ять секунд. Смартфон постійно знаходиться з дитиною, яка майже ніколи не забуває його вдома. Пам'ятайте, безпека дітей – обов'язок дорослих. Це була програма «Безпека на часі» від поліції охорони. З питань замовлення послуг охорони або отримання консультації телефонуйте на номер дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Ми дбаємо про вашу безпеку.